Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Повна руїна. Буття 3:9. І закликав Господь Бог до Адама і до нього сказав: «Де ти?» Пташенята завтра полетять, з радістю сказала моя дружина Карі. Вона з натхненням стежила за сімейством волове очко, яке звило гніздо в підвісному кошику в нас на ганку. Щодня вона фотографувала підростаючих малюків та маму, яка приносила їм їжу. Наступного ранку Карі встала раніше і розсунула гілки, що прикривали гніздо. Але замість пташенят вона побачила там вузькі, зловісні очі змії. Хижий плазун заліз у гніздо і зжер його мешканців. Карі була вбита горем. Мене цього дня не було вдома, я якраз поїхав за місто, тому вона покликала сусіда, щоб той прогнав змію. Але заподіяну шкоду неможливо було виправити. Біблія розповідає нам про іншого плазуна, який завдав набагато більшої шкоди. Змій в Едемському саду обманув Єву, запропонувавши їй плід, який Бог заборонив їм їсти під страхом смерті. Не вмрете, бо відає Бог, що дня того, коли будете з нього ви їсти, ваші очі розкриються, і станете ви немов боги, знаючи добро й зло, сказав змій. Внаслідок цієї неправди та непослуху Адама і Єви у світ увійшли гріх і смерть. Обман древнього змія, що диявол він і сатана, триває й донині. Але Господь Ісус прийшов у світ, щоб знищити справи диявола і повернути нас до Бога. Одного разу Він створить все нове. Як Ісус зруйнував справи диявола у вашому серці та житті? Чого ви очікуєте від Нього? Помолимось. Звільни мене, Господи, від диявольських спокус. Спасителю, даруй мені сили жити для Тебе. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».